Дорогі брати і сестри у Христі, дорогі наші телеглядачі, в цю прекрасну урочистість ми прославляємо Бога і величаємо за те, що Він вчинив великі діла для людини. Марія була молодою, дуже молодою, можна сказати, дівчиною ще. І подія благовіщення, яка стається для неї і з нею, автоматично стається для нас. Це іноді складно прослідкувати, що те, що стається для іншої особи, може стати також корисним, добрим теж і для нас. В простих життєвих ситуаціях це коли хоча б трохи людина стала добрішою, відкритішою на іншу особу, може більше добра зробити. Ну, це такий, як, і, як плюс. А здається, я б нічого не докладав до того, щоб ця людина стала кращою. Ну, я її абсолютно, наприклад, можу не знати. Це так дуже просто. Але ми говоримо про план спасіння людини, про присутність Бога в житті кожної людини. Дуже часто бувають такі моменти, коли ми не плануємо зустрічі з Богом такої ближчої, такої, яка не тільки перемінює моє життя, але й стає сенсом життя, стає таким сенсом існування. І цей сенс життя полягає передусім в тому, що я розумію, що я Божа дитина, улюблена, що це не є просто так, що я не є, як іноді ми говоримо або чуємо теж слова, що я мала людина, я нічого не рішаю, я такий простий елемент у простому звичайному механізмі, але хтось там десь вирішує, я нічого не можу зробити. Є речі, які, якщо я дозволю Божій благодаті діяти в мені, то ніхто не може, жодна людина їх зробити, ані вирішити за мене чи за когось. Тільки Бог може зробити при співпраці зі мною. Зі мною. Може через інших людей, але при співпраці зі мною. І оцей момент такого мислення, що я нічого не можу зробити, він починає танути у світлі того і тої цієї події. Марія має сумніви, Марія не розуміє до кінця, що має статися, в якому значенні. Вона не знає, як це буде. Вона заручена з Йосифом, вони ще не живуть як чоловік і, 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 і жінка, але вона каже, Бог учинить так, як запланував. Приклад Марії для кожного з нас може бути прикладом довіри, що в простих звичайних речах Бог чинить більше. Більше того, чинить через труднощі і випробування. Через те, коли нам здається, що нічого не вийде. І неначе ми перед стіною, яку ну, неможливо е- чи розбити, і щоб в ній хоча б якийсь прохід зробити. Але Бог чинить більше, ніж нам здається. З такого прикладу, отець Павло Вишковський, це багато років тому, це не тільки чотирнадцять, трошки раніше, написав листи до кількох католицьких телебачень по всьому світі з таким проханням, щоб вони прийшли в Україну працювати, щоб католицьке телебачення існувало в Україні. І це була мета. Чому? Ну, добра новина має бути проголошувана. Це є найголовніша мета католицького телебачення – проголошення доброї новини. І тільки телебачення Віковічного Слова E W T N дало відповідь на лист. Сказали, ми приїдемо, подивимось, спробуємо. І так сталося, що приїхали, подивилися, і телебачення, і сказали так, пробуємо, щоб цей проєкт заіснував, щоб в Україні народилося католицьке телебачення. І навіть, ви знаєте, це дивно може прозвучати, але серед європейських країн, які теж вважаються католицькими, де переслідування церкви хоча й було, але менше, в деяких взагалі не було, то в Україні це телебачення з'явилося раніше. Тобто є ж, є в Бельгії, є в Голландії, це країни, які раніше були дуже католицькими в тому плані, що між Першою і Другою світовою війною і перед Першою світовою війною найбільше висилали місіонерів на увесь світ. А сьогодні самі потребують місіонерів. Сьогодні багато європейських країн потребує реєвангелізації, так як ми потребуємо після років комунізму. І ось ще раніше з'явилося, ніж в цих країнах. Парадокс, не думаю. Але Боже провидіння, воно діє і діє в житті кожного з нас. Так як діяло у житті непорочної Марії. Не лякаємося того, що ми не завжди розуміємо Божий шлях, бо Бог відкриває нам поступово. Якби все відкрив нам, то ми, мабуть, і не погодилися. Так як Йосифу, якого брати продали, а потім прийшли до нього по хліб в Єгипет. Якби Бог все нам відкрив, то ми, мабуть, сказали, ні-ні-ні, я не хочу цього.
Але Бог поступово нам відкриває через різні події у житті, що Він приготував. Цей шлях є складний, але є прекрасний. І навіть краще, ніж нам здається. Довірмося Богові так, як Марія. Як станеться то чи інше. Сила Всевишнього. Це Бог веде нас. Амінь.